Так, друзі, привіт, привітульки, привітулічки. Привітулічки, поїхали, поїхали. Так, що у нас? У нас сьогодні вже... Ой, карти не достаються ось з коробочки. У нас сьогодні тринадцяте, тринадцяте травня. А ми дивимося на чотирнадцяте травня, да? Давайте подивимося на чотирнадцяте травня. І перший у нас Кривий Ріг і Криворожульки. Все як обично. Кривий Ріг перший. Чому? Тому що я тут живу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тому Кривий Ріг. Як то кажуть, я дивлюся інші населені пункти, наприклад, той же саме Київ, Одесу, тощо. Коли? Коли мені кидає Одеса на шоколадочку, наприклад, і каже: подивіться, пожалуйста, найближчі десять днів, що там у нас буде? І я така купила собі смачненьку шоколадочку і кажу, ну ось дивлюсь. Так же само Київ, так же само і інші населені пункти. Поїхали. А Кривий Ріг, Кривий Ріг, я тут живу, Кривий Ріг мені тут, кстати, Кривий Ріг найбільше всіх подарунків наподарював мені. Так, на чотирнадцяте травня. Кри... Кривий Ріг. Так. Якийсь будинок десь там дома, які що вони не доробили, будуть дороблювати. Щось таке. Якесь таке враження, що щось десь, якісь чи мафи, бо це такі якісь невеличкі будиночки, да? От я би сказала, навіть більше будиночки развлекательного характеру, десь щось доділають, чи настраюють, настраюють ці мафи, валять, валять, люди балакають, балакають, а начхать, мафи валять. Все, все нормально, будуть мафи. Так, хорошо, дальше. Це ми вияснили. Далі. Е- є, є все-таки, що летіти буде, але і ще що. В якийсь, значить, уламок збитого дрона чи що там впаде на якусь працюючу, ну, структуру і цим трошечки зупинить роботу чогось. Тобто люди зупиняться. От, може бути чути гучний бабах. Ну, чути це одне. От, це значить, наше П П О спрацювало і все хорошо. І все хорошо. <clears throat> Так, поїхали далі. Далі дивимося. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Криворожульки. <coughs> Десь буде якась неочікувана чи пожежа, чи що в якомусь парку.
Або щось поломка якась, або якась щось неочікуване, щось може поламатися, щось зру... з, з, ну, що, щось воно там не должно бути, називається тут раз. От, і якесь, в якомусь дитячому закладі, яке стоїть окремо десь. От, може произойти пожар. Поїдуть спасателі, будуть спасати, щось винесуть. От, а може, може одна жінка померти. Ну, наверное, старенька, може, злякається, може, якийсь інфаркт, інсульт, тощо. Так, поїхали. Інгулець. Інгулець. Інгулець, чотирнадцяте травня, чотирнадцяте травня, Інгулець. Щось знову про роботу ваша місцева влада буде вам розказувати. Про роботу, про гроші, щось таке. Апостолова. Апостолова, що Апостолова? Ні, нічого, Апостолова, що всі чи на городах, чи на дачах, чи що. І щось там таке якесь двіжло, прям я не знаю. Таке, наче як ото свято е, урожая. <laughs> Якось свято шашлика. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Ви що там, пляжний сезон відкрили, чи що? Таке враження, що вже якісь понаїжджають на пляжі, лежать, будуть сраки повертають. Так, Зеленодольськ, Павлоград. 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 Нічого, в Павлограді, в Павлограді є тільки вивезення чогось такого непонятного, якоїсь рідини непонятної десь кудись вивозять або закривають до неї доступ. Е, жовті води, я сьогодні вас дивлюсь, якщо мені на жовтих вод на шоколадку ніхто не кидає, я вас прекращаю дивитися, мені вже буде нецікаво. О, звіняйте, але у вас там сто тисяч населення, навіть по десять гривень десять чоловік і вже якась шоколадка. Ну, правильно чи ні? От, якщо, ну, поэтому вибачайте, ну, бананів нема. Жовті води сьогодні ще дивлюсь. Тоже нічого, все нормально, все працює. Так, поїхали. Павлоград, Павлоград був, Павлоград був. <clears throat> Так, Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Запоріжжя на чотирнадцяте травня. Так, Запоріжульки. <clears throat> Ви знаєте, якщо у кого там дачі ближче до води, наприклад, то там будьте дуже акуратні. Е, Запоріжульки, є якась ситуація, і вона, скоріше всього, з тої сторони буде. Є обстріл, і є дуже великий пожар, і щось цей пожар навіть е, будуть больні люди, або це, лік... або це лікарня. От. І є м, обстріл якогось працюючого об'єкту, там, де люди працюють. Й- Є евакуація, от, і ще що. Частина людей все-таки покине, покине Запоріжжя, того що там дуже вже стає якось якимось чином на окраїнах особливо не дуже безпечно. Або з окраїни буде уїжджати якось так, або з цих дач, поняли? Тобто якось буде е, намагатися все-таки, ну, уїхати. Так. Можливо, це і правильно, тому що по- допоки Запоріжжя не звільнене, ой, Запорізька область не звільнена, ну, це бу- ну, будуть, обстріли будуть. Так, Запоріжжя чотирнадцятого травня. Е, П П О працює, але воно спрацює не на всі сто. І влада приз- призове вкотре вже матерів е, забрати дітей і виїхати. Ось сьо, приїдуть машини зупиняти якийсь великий, е, якусь велику пожежу. І є карта руйнації, зруйнується щось на воді. Щось так, не сильно, але зруйнується. Його підуть ремонтувати, поїдуть ремонтувати. <clears throat> Те, що движеться, там вода движеться, чи по воді воно движеться, щось таке. Так, Дніпро. Дніпро. Там писала дівчинка мені з Дніпра, їй сняться сни такі. Я б хотіла, щоб ви звернули увагу на цей сон. Значить, сон такого характеру, що коло Мінори е, в є- в день буде дуже велика, ну, чи то ракета впаде, чи щось таке, і дуже багато буде людей поранених і загиблих. Тому намагайтеся цих кілька днів там не гулять. Так, Дніпро чотирнадцятого нуль п'ятого. Е, є у нас П П О працює, але влада не хоче говорити, ну, та влада не хоче говорити, бо влада владі рознь. Ті, хто контролюють, ті, хто контролюють захист е, Дніпра, вони не хочуть говорити якоїсь тайни про, про м, обстріли. От є якась тайна, і вони її не скажуть, щось вони приховають. От. Там таке враження, що в одному якомусь там чи мікрорайоні, чи населеному пункті сильна, сильна буде, сильно травмований якийсь заклад буде.
І про це не скажуть. Знаєте як, притом травмований, можливо, від спрацювання, тобто не пряме влучання, а від спрацювання. І ще що. Така похожа ситуація вже була з приватним будинком чи в приватному секторі, коли треба було дуже багато щось ремонтувати. От, звідти людей вивезли. І тут зараз знову буде така сама ситуація, що треба буде десь розселити людей якихось. Притом це або приватний сектор, та, або якесь дачне містечко, котеджне, що там. Я, ну, я не знаю, я ж не дуже розумію, що там може бути. Знаєте, хорошо казати про те, що ти хоч, хоч, хоч раз бачив, хоч раз знаєш, хоч як воно уявляєш. А як ти його ні разу не бачив і не, не як воно і що, то, ну. Так, Дніпро. Дніпро чотирнадцяте травня. Да, знов та сама карта. Це таке якесь або м- монастир, церква, е, якийсь заклад, що, ну, багато людей люблять його. Там буде силове воздействие. Якийсь уламок може впасти. Карта руйнації. Будуть щось ремонтувати, нічого не скажуть, але щось буде зруйноване завтра в Дніпрі. Так, Миколаїв. Миколаїв, чотирнадцяте нуль п'яте. чотирнадцяте нуль п'яте, Миколаїв, чотирнадцяте нуль п'яте. <clears throat> нуль п'яте, Миколаїв. В якомусь із, із е, там, де багато сімей, в- наприклад, в якусь чи школу стару, чи в що водили, там буде м, теж силове воздействие. От, це приховають. А от ось руйнація і пожар в якомусь, м, там, де багато збирається м, матерів, і там якісь групи людей, щось вони можуть танцювати, вони можуть щось, ну, от якийсь м, заклад, де лю- люди відпочивають. Притом кожен відпочиває по-своєму. Хтось в музеї відпочиває, хтось, хтось в торговому центрі відпочиває, хтось в ресторації відпочиває. От є карта пожежі, є карта руйнації. В Миколаєві.
<coughs> Ось. Далі. Миколаїв чотирнадцяте нуль п'яте. Ось якийсь, якийсь забор чи якісь стовпи зруйнують. Люди десь без світла остануться. От. І отам, хто поїде відпочивати до води, з тої сторони, де, де великий, де є і е, місце відпочинку, і великі, великі е, будинки, да, чи мікрорайони, там може бути неочікуваний вибух, і е, цей вибух може призвести до смерті. Так, друзі, завтра не дуже, не для всіх, скажімо, вдалий день, тому ті, хто мене слухають, робіть висновки. Е, ну, а хто не слухає, то що я буду їм? Лічно їх шукати кожного чи що? Хай слухають. Так, е, порада для всіх, хто дивиться моє відео на завтра. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант, що робить? Перший варіант, вам треба захиститися від чогось сімейного. Тобто, от знаєте, е, якісь старі борги, скажімо так, сім'ї треба віддати, от трошечки або захистіться, да, скажімо так, або їх захистіть. Далі, другий варіант. Карта повторення опять те же саме. Тоже говорить, що чекайте, чекайте, мама щось вам буде поднавалювати, тому сразу приготовте аргументи. Ну, комусь мама, комусь жена, ну тут більше про маму. І третій варіант. Тоже карта сім'ї говорить, то, що трошечки е, помірте свої борги перед сім'єю і зманіпулюйте. Зманіпулюйте, знаєте, там цьомики-бомики, да, там купимо не сьогодні, купимо завтра, чи зробимо не сьогодні, а завтра. Тому що таке враження, що е, вами там теж, виходить, трошки, трошки ви багато дуже цих боргів віддаєте, скоро, скоро будете е, не тільки фінансово, а й енергетично виснажені. Так, віршик. Так, сьогодні, сьогодні чотирнадцятого, хто буде дивитися чотирнадцятого, чотирнадцятого травня День матері. День матері в Україні. І ось дивіться, який в мене є віршик. Сьогодні у моєї мами свято, День матері, цілую мозолі. І хочеться сказати слів багато, що мами кращої немає на землі. Я обійму та пригорнусь до мами і зморшки поцілую на чолі. За колискову, що безсонними ночами в дитинстві дарувала ти мені. Життя, мов річка, протікає швидко. Твій образ в серці зберігаю я.
Моя матуся, сива лебідка, вклоняюсь низько за дарунок твій життя. Ось такий є вірш. Ось такий. Мамо, привітання мої щирі, ти від мене з посмішки прийми. Я бажаю жити довго, в мирі, щоб не знати у житті війни, щоб ніколи люба не хворіла, лихо хай повз тебе пронесе, щоб з роками тільки молоділа. Дякую, матусенько, за все. Так, і ось. Мамо, пташка моя сизокрила, і з днем матері люба вітаю, ніжність в серці тримати не сила, так тебе, моя ненько, кохаю. Хочу щастя тобі побажати, щоб лишалася завжди, щоб лишалась завжди молодою. Та важливіше, мабуть, сказати, я завжди буду поруч з тобою. Пам'ятай, що в житті би не сталося, лиш поклич, прилечу, немов птах. Зроблю все, щоби ти посміхалась і щоб радість плекалась в очах. Я навіть напишу в коментарі посилання на цю сторінку, щоб ви для своєї мами могли взяти на моєму сайті віршик і теж прочитати їй. Або вислати, наприклад. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!